Сьогодні уряд оголосив про те, що вчителям будуть з 1 січня 2025 року 1000 доплачувати до їхніх окладів. Ну, це премія, це не до окладів, тому що якщо в оклад зашити 1000, то піднімаються всі інші надбавки, уряд на це не йде. Просто 1000. Ну, така нова 1000 від уряду. Є 1000 від Володимира Олександровича, а це 1000 від уряду. А з 1 вересня 2025 року ще одна 1000, і це вже буде 2000. Ну, звісно, це не 4 тисячі євро, які колись були обіцяні, але ми розуміємо, що платити вчителям по 100, 150, 200 тисяч гривень сьогодні ніхто не буде. То була просто обіцянка, яка, на жаль, не знайшла своєї реалізації. Але і це непогано. Проте я пропоную інший варіант, адже сьогодні ми знаємо, що вчителі і лікарі – це ті дві категорії професій, які надзвичайно затребувані в нашому суспільстві і будуть затребуваними після війни. Вчителі і лікарі – це ті дві категорії, які у нас в суспільстві мають найменшу оплату на вході. Тобто, коли, наприклад, ви закінчили економіку, менеджмент, маркетинг, IT-спеціальність, ви одразу входите на гідну зарплату. Це може бути і 1000 євро, і 1500 євро. З часом ви дуже швидко підростаєте до нормальних зарплат. У мене є дуже багато знайомих молодих дівчат і хлопців, які мають по 23-25 років, але їхні заробітні плати давно перейшли за 50 тисяч гривень. І це абсолютно молоді люди. Якщо ж ви обираєте бути вчителем, лікарем, і ви можете назвати ще професії, які потрібні нашій державі, але на вході ці професії мають дуже низьку оплату. І до хороших зарплат, умовно хороших зарплат, можна дістатися через 10-15 років. Наприклад, викладач університету, який приходить на посаду асистента, має 10, 8, 12 тисяч гривень. І поки він не отримає PhD, тобто доктора філософії, поки він не отримає доцента, поки він не отримає професора, поки він не захистить дисертацію на здобуття доктора наук, він буде отримувати невелику зарплату. Яка мотивація в нього вчити студентів, яка мотивація в нього не брати хабарі, ну, можете самі зрозуміти. Все, що відбувається з вчителем, з викладачем, з лікарем, ці люди намагаються знайти собі підробітки, а в результаті вони менш уважні до наших з вами дітей, менш уважні до наших з вами студентів, до пацієнтів і так далі.
Я розумію, що тема не дуже популярна, адже кожен із нас з вами намагається знайти в цьому житті свій варіант. Але ви часто говорите, а що ти пропонуєш? От давайте розпочнемо з того, а що ми можемо зробити, і будемо оцінювати, наскільки це предметно, наскільки це реально. Не так, щоб було 4 тисячі євро і просто обіцянка, яка, звісно, не могла бути реалізована. І так, що я пропоную? Перше, я пропоную, я записував перед тим, як до вас прийти, щоб нічого не забути. І так, зарплату вчителів, лікарів і викладачів початкового рівня прирівняти до середньої по Україні. Тобто, якщо сьогодні середня по Україні 20 тисяч або 22 тисячі, значить вчитель в школі, який приходить на посаду, на одну ставку, повинен мати цю зарплату. Що це дасть? Це дасть нам можливість приходу до наших дітей молоді і молоді, яка закінчила університети. Адже ми з вами знаємо, що наші діти в школах люблять молодих вчителів. Молоді вчителі – це завжди креатив, це завжди енергія, це завжди допомога більш досвідченим, а досвідчені вчителі можуть поділитися з молоддю. Але коли приходить до школи людина, якій вже там за 40, умовно, або за 30, яка вже десь попрацювала і приходить до школи просто розпочати свою кар'єру, ми розуміємо, що це вже не варіант. Багато втрачено, мала зарплата і особливо на початку. Наступне, що я пропоную для викладачів, вчителів і, можливо, лікарів, це вихід на пенсію в 55-58 років. Це можна розглядати, дискутувати, але мені здається, що вчитель, лікар, університетський викладач до 55, 58, максимум 60 років – це люди, які по факту вже повинні бути наставниками, вони повинні бути методистами, вони повинні перейти в таку категорію, після якої вони діляться досвідом, але вони мають отримати заслужений відпочинок і хорошу пенсію. За бажанням, звісно, ці люди можуть працювати на півставки, це нормально для того, щоб дійсно ділитися з молодими своїм досвідом. Далі, наступне – це нашим лікарям, викладачам, вчителям, і, я повторюю, категорії можна розширювати, просто для мене ось ці категорії, вони є отакими, знаєте, як лакмусовими папірцями, адже ми бачимо, що не вистачає саме лікарів, не вистачає вчителів, не вистачає викладачів. Так от, що я пропоную? Сьогодні влада запропонувала національний кешбек. Критикували цю програму дуже багато людей, в тому числі, зокрема, і народні депутати, деякі чиновники.
Адже кешбек, він не завжди потрібен всім людям, і деякі люди просто відмовляються від нього. Я вам розповідав історію, як ми намагались відмовитись від програми кешбеку, але, на жаль, це неможливо. Я просто заблокував картку, щось десь нараховується в Дії, але ну нехай буде. Нехай буде. Проте я хотів би, щоб люди, які можуть відмовитися від кешбека, щоб вони відмовились на користь вчителів, лікарів і наших викладачів. Повторюю, певний перелік можна розширювати. Для чого цей кешбек цим людям? Перше, це на закупівлю книг. Адже будь-яка книга, я багато книг купую, читаю. Сьогодні це 200, 300, 500 гривень одна книга. Звісно, що вчитель із своєю зарплатою, яка в нього є, навіть якщо б ми йому поставили заробітну плату 20-22 тисячі на вході, то все одно купувати книги за 300, 400, 500 гривень неможливо. Але прочитання сучасних книг неймовірно збагачує вчителя і викладача. І неймовірно потрібно для наших медиків, адже сучасна медична література, участь у наукових конференціях – це і ваше здоров'я, адже це сучасні методики, це сучасні технології. Наступне – школа. Питання щодо школи важливе. Я думаю, що кожен із вас вже стомився з цієї дискусії, яка є в Україні 10 років, 11 років, 12 років, маленька школа, середня школа, старша школа, професійна школа. Ну, коротше, як на мене, це питання може бути дискусійне. Я переконаний, що всю ту програму, яка є в сучасній школі, можна освоїти за 10 років і не морочити дітям голову. А то оця ідея з 12-річкою, коли діти йдуть в 6 років у школу, плюс 12 років, це 18 років. Я вибачаюсь, ну сьогоднішня молодь в 18 років вже має сексуальні стосунки, вже вони мають пари, вони вже будують сім'ї, вони вже хочуть заробляти гроші. І тут в 18 років ця людина, вона тільки стоїть перед воротами великого життя, попереду ще університет, там 4 роки, плюс 2 магістратури. Тобто уявіть собі, людина 18, плюс 4 бакалаврат, 22, і плюс ще 2 роки магістратура, 24 роки, це вона тільки закінчила університет і має право працювати на роботах повнофункціонально. А потім ми дивуємося, а чому наші студенти ходять працювати в кафе офіціантами, бігають на роботи, намагаються знайти за профілем, не за профілем. Вони хочуть заробляти. Сьогоднішнє життя таке, що молодь може заробляти, і молоді потрібно дати ці можливості. Я думаю, що 10 років школа абсолютно достатній термін для того, щоб, прийшовши в 6 років, людина навчилась писати, читати, рахувати, стала розвиненою і освоїла той набір знань, який їй необхідний для того, щоб піти на перший курс університету. В 16 років людина йде на перший курс університету, і перший курс університету має бути загальноосвітнім, без прив'язки абсолютно до спеціальності. Тільки після першого року, після освоєння всього університетського життя, після того, як людина зрозуміє, що таке університет, що таке бути студентом, після того, як вона пройде курс філософії, соціології, політології, після того, як ця людина пройде курс, можливо, історії, можливо, курс мистецтвознавства, можливо, курс якоїсь цікавої літератури, от через рік вона буде готова обрати собі професію. І другий, третій і четвертий курс – це і буде професійні дисципліни. Я думаю, що цього достатньо для того, щоб мінімально на рівні бакалавра сьогодні освоїти професію. Далі півтора, можливо, 2 роки магістратури, кому потрібна вона. І далі людина в 21 рік іде на роботу, іде в професію. Так давайте порахуємо. 16 років прийшов до університету, ще 4 роки бакалавр, 20 років, це вже бакалавр, ти вже можеш працювати в 20 років, і 21, 21,5 ти вже магістр, або 22 ти магістр, і ти можеш далі працювати. Ні, в 20 років починаєш професію, працюєш, повертаєшся до університету умовно в 25 років і заочно або очно, якщо є бажання, закінчуєш магістратуру і вже почуваєш себе магістром. Що дає така схема? По-перше, якщо ви народили дитину умовно в 22 роки, то коли вам буде 42-43, ваша дитина вже отримає вищу освіту і зможе працювати. Таким чином, будучи ще молодою людиною, ви зможете забезпечити, підтримати вашу дитину для того, щоб дитина могла навчатися, будучи ще дитиною. А коли, я вибачаюсь, в університет поступають діти, яким 18-19 років, звісно, що вони вже думають не про освіту, на другому, третьому, четвертому курсі вже взагалі ніхто не думає про те, як довчитися, думають про те, щоб десь працювати, влаштовувати відносини, робити сім'ї і так далі. Є ще один момент, пов'язаний з бакалавратом, це я звертаюсь до студентів, звертаюсь до викладачів, можливо, ви мене підтримуєте, скасувати будь-які дипломні роботи, що стосуються четвертого курсу, це бакалаврат. Не вважаю це правильним, студенти повинні отримувати професію. Для цього випускних іспитів більше, ніж достатньо. В магістратурі, будь ласка, там можна писати магістерську роботу паралельно до тих іспитів, які мають бути. Сьогодні ми перетворили, на жаль, університетську освіту на створення якихось дипломних робіт, нікому не потрібних, незрозуміло, що там люди пишуть. Для 90% випускників університетів ці дипломні роботи нічого не дають, крім як забирають час і утворюють людям стрес. Шановні студенти, напишіть, що ви думаєте з цього приводу.
тому що ми з вами можемо це змінити. Наступне – це бюджет і гранти. Що стосується освіти, тут теж важливе питання. Я вам ще не набрид. <laughs> Питання освіти, воно завжди таке, знаєте, ну це ж не атомна енергетика, але й про неї ми поговоримо. Так ось, бюджет і гранти. Півтора роки тому я був першою людиною в інтернеті, навіть це не півтора, я вибачаюся, вже запутався в часах, до великої повномасштабної війни я пропонував грантову систему як заміщення бюджету для більшості студентів. Те, що є сьогодні, те, що держава запропонувала сьогодні, в цілому мене влаштовує. Є бюджетне фінансування на потрібні спеціальності, але вони повинні бути на потрібні спеціальності, і є грантова підтримка студентів. Ця грантова підтримка студентів теж, звісно, може бути на різні спеціальності по-різному. Можна встановлювати коефіцієнти, після якого студент отримує гранти. Станом на сьогодні студент, який здав іспити при випуску школи на 150 балів і вище, отримує 15 тисяч гривень. Якщо ви на 170 здали і вище, ви отримуєте 25 тисяч гривень. Це хороша система, але є одне але. Ви цього можете не знати. Проте університети, які беруть участь в цій програмі грантовій, вони змушені були підвищити вартість навчання. Це змушує Міністерство освіти і науки України. Це так звана індикативна вартість. Тобто університет, який може студента вчити умовно за 25 тисяч гривень на рік, змушений був підняти свою вартість, от, зокрема в Києві це 33, 37 тисяч, 40 тисяч на рік. І тоді студент отримує свої 15 тисяч. Я б вніс в ось цю модель зняття вимоги до університетів індикативної вартості. Звісно, що вартість повинна бути обумовленою, вона повинна бути прорахованою, це не має бути демпінг, але якщо навіть і залишати індикативну вартість, то ось ці кошти університет має витрачати винятково на заробітні плати викладачам, винятково на заробітні плати персоналу в університетах, тому що в університетах і школах є не тільки викладачі, зокрема, наприклад, в університеті Тараса Шевченка 3 тисячі викладачів, ось я був на одних зборах, там озвучили цю цифру, 3 тисячі викладачів і додатково, якщо не помиляюсь, здається, 2 тисячі допоміжного персоналу. Так ось цей допоміжний персонал зазвичай в університетах сидить на мінімальні зарплати, ну або там на 8, на 10 тисяч максимум. Але вони роблять дуже багато роботи. Отут хто є із методистів, лаборантів в університетах, не викладацького складу, напишіть, скільки ви роботи виконуєте і чи дійсно ви вважаєте, що ваша робота не заслуговує на хорошу зарплату.
Наступне, що я би запропонував, це жорсткий контроль за діяльністю університетів. Мається на увазі, що часто в університетах призначені ректорами люди, які працюють на своє благо, а не на благо університетської спільноти і не на благо студентів. Ділять землю, ділять території, обманюють студентів, беруться за підготовку спеціалістів, коли у них немає кадрів для цього, або мають маленький кадровий потенціал, або мають недостатні площі, або не мають достатньої інфраструктури. Все це відповідальність держави, тому що коли студент слухає розповіді університетських викладачів або відділів з маркетингу, і вони розповідають про те, які чудові університети, як класно вчитися, які класні викладачі їх очікують, які їх очікують мега комфортні гуртожитки. І студент не може перевірити це, тільки вступивши до університету, тільки провчившись в університеті, ця молода людина може зрозуміти, що її просто банально обманули. І ось це має бути відповідальність держави. Ось такі короткі моменти, пов'язані з освітою. Це тільки вершина айсберга. Ну, ми з вами будемо рухатись до того, щоб в різних сферах думати про те, як можна допомогти нашій державі ставати кращими. Звісно, що мені потрібна ваша допомога, ваша підтримка і ваші поради. Тут є коментарі, будь ласка, пишіть, ми їх читаємо. І повірте, що їх читаємо не тільки ми, а і ті люди, що за нами слідкують. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.